Привіт. Я щас сьогодні граю в таку ігру. Ну, як правильно вам сказати? Короче, нам треба ставити цих пацанів. Вони щось будуть не то красти, не то що. І ну, ми його будемо продавати. А, отак воно. Хоп. Ось так ось його робити. Капець, я ще в управлінні. Негарно розібрався. Короче, отак. Ти в нас будеш. Хоп. Место. Все. Продать. Скільки я заробив? Скільки я заробив, скільки я заробив? 23 гривні. Дома. Що це таке 100%? Хто грав в цю ігру і знає, напишіть. Бо я вообще не понимаю. Ого, конечно, тут такі. Хочу на другого, того вже агента назбирати. Домой. А це якісь типу мошенники. Тепер хоп, оцього агент. Домой. Будемо ставити нормального агента. Такий типу стоїть, такий бе-бе-бе. Ці такі стоять, клікають, а той такий тупо. То не то, що клікає. Той стоїть собі на чилі. Не знаю, конечно, на що я їх купляю. Але тупо розвиваємо. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Продать. Продав, заробив. Хоп. Є. Я вже нормально не можу збирати. Я хотів їх спочатку красиво ставити, але поняв, що я їх не хочу красиво ставити. Хопа, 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 хопа. Ти щось назбирав, назбирав. Продать. Продаємо. Якщо вам сподобається, то на один лайк я зніму продовження цієї ігри.
Бем, бем. Бем, бем. Це мені треба все клікати. У мене вже пальці болять, да. Ого, аж 225 тупо такий на столі стоїть. Кого я купляю? Капець. Взяв оцих нубів накупив. Капець. Це я нуб якийсь. Цих тупо на коробки такі стоять. Сидять собі такі бла-бла-бла. Не пишіть, чому я не вмію гарно строїти ці штуки. Я не знаю. Цих надо. Подзвонить. Серебриста карта. Прикольно. А скільки вона одна така коштує? 10 гривень. Ну, нормально. Ні, я не хочу вже цих агентів куплять. Я хочу купити того той, що на столі сидить. Щоб нормально збирати гроші. Продати. Продаємо. Що це таке хранилище? Я не знаю, що це таке. О! Домой. Так він так нормально займає. В тебе аж 30. Нормально. На столі тупо так стоїть. Ого. А я думаю, додому. Цих ось нубіків. Такі бе. Подзвоники бе. Бе. Ага, бем. Продать. Продали. Ого, нормально. Купили. Додому прийшли. Поставили. Сейчас понимаю, що я дуже багато. Про реально просто можна проходиться. Золота карта. Я хочу трошечки сейчас купу і поставити. Хоп. Ігра баганута. О. Хоп. Що змінилося? Правильно, нічого.
Продать. Скільки? Чотири. Ого! Скільки нас коштує? 500. Я хочу його. Я хочу його. Його, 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 його. Дайте мені його, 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 його. Скільки ти коштуєш? Ура, в мене є він. Так, бем, постав. Ого, ж ти займаєш місце. Скільки це аж 50 місця. Ну, нормально. Конечно, трошечки більше, ніж 30. Бем, бем, бем. Позбирали карточки. Продать. Тут є машинки. Ого. 7 тисяч 25. Ого. Не знаю, скільки це треба сидіти фармити. Давайте походимо по пацана. Окей. А, ну тут ще щось нормально хоча б. Ну, не так, як тільки що, конечно, ми пацана бачили. Ну, конечно. Конечно. Так. Коротше, режим подивилися. Сподобався, на один лайк зніму продовження, якщо не забуду. Можна прям впритик. Але зніму. Найняли цього робочого. Ну і всім пока. Ми сьогодні робили. Називається, я не знаю, як називається. Що, все, всім пока. З вами був Alex Gv.